Добрий день, діти! Діти, а ви знаєте правила дорожнього руху? Дотримуєтесь їх? Пропоную вам переглянути лялькову виставу про пригоди ведмедика та лисички у місті та про те, що буває, коли не знаєш правил дорожнього руху.
Ведмедику, друже, вставай, весна прийшла, а ти все спиш, спиш. Пішли краще погуляємо.
Ой, відступись, руда, і не дратуй мене, я ще трішечки посплю, бо не доспав. Іди краще зі своїми забаганками до сірого вовка. Ви ж з ним приятелюєте, чи не так?
Ні, не так. Після того, як він мене обурив, наказав хвостом рибу цілюсіньку ніч ловити, я з ним знатися не хочу.
Ой, невже ти так і ходиш по лісу без хвоста? Сором та й годі.
Тобі кортить із мене поглузувати, але краще відкрий очі та подивись, з хвостом я чи ні.
Покажи но, покрутися. Ой, справді виріс новий хвіст. Точнісінько такий, як у річці лишився.
Саме він і є. Я з-під льоду його висмикнула й до їжачка Шевчика пішла. Він мені хвоста й приладнав. От я й знову гарненька файненька.
Твоя правда, лисиця. Бачу, що мені вже не заснути. Пішли погуляємо, чи що?
А в мене для тебе є сюрприз.
І ще один? А чи не забагато на сьогодні? Втім, сюрпризи я полюбляю. Кажи швидше.
Чула я, що у лісі є цирк, де звірі виступають, дають нову виставу.
Цікаво, цікаво. А ведмеді там є? Розкажи, будь ласка, подробиці.
Ворона у місто літала і бачила афішу, де ведмеді на велосипедах їздять, у м'яча грають, тигри крізь вогонь стрибають.
О, і я так хочу. Підемо, лисице, не марнуймо часу. Може, нам пощастить подивитись виставу.
Але доведеться довго-довго лісом йти, потім ще поїздом їхати до міста. Згода?
Звичайно, подругу, хочеш рушаймо у дорогу, ми й так забарились.
Щоб веселіше мандрувати, нумо пісеньку співати.
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце квіточки вітаю, своїх друзів зустрічаю. Я з усмішкою мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі.
Кар, кар, кого я бачу? Що я чую? Куди це ви налаштувались із рання?
Не відвертай нашу увагу, ворона. Чи не бачиш, ми поспішаємо у місто, у цирк.
А скажіть мені, люб'язні, чи бували ви у місті хоч раз раніше?
Ні, ще не доводилося, але це не біда, не заблукаємо. Язик, як то кажуть, до Києва доведе.
Маєш рацію, ведмеде, язик доведе, але Києвом не поведе.
Що ти маєш на увазі? Не збагну.
А те, що треба знати, як пересуватись містом, щоб до цирку безпечно дістатись і в халепу не потрапити.
Зневажаєш ворону, ми що, ходити не вміємо, чи що? Стільки років лісом скрізь ходжу і ще ні разу в ніяку халепу не потрапляв.
Лісом ти ходиш навпростець, куди заманеться, а містом так пересуватись не можна. Треба знати правила безпеки.
Пішли, ведмедику, не слухай її. Вона тобі багато чого наговорить і вигадає.
Стривай, лисице, краще ворону нам послухати. Вона ж скрізь літає, частенько у місті буває і, напевне, знає, як потрібно поводитись, щоб біда не спіткала.
Саме так, твоя правда, ведмедику. Я вам розповім, як треба поводитись у дорозі, і тоді ваша подорож буде цікава і безпечна.
Якщо хочеш, сам слухай, а я краще піду, порозважаюсь, може, куца хвостика впіймаю, я тут неподалік, гукнеш на мене. Не бажаю слухати теревені.
Ніяк це не теревені, лисице. Я дуже важливі речі, які вам вкрай необхідні.
Я й так доволі вчена. Нікого мене повчати і голову різними дурницями забивати.
Ти занадто самовпевнена, лисице, чи не пошкодуєш?
Ха-ха-ха, налякала, еге ж, бувай.
Я тебе уважно слухаю, вороно.
Перш за все, ходити можна тільки тротуаром.
О, а що таке тротуар?
Це узбіччя дороги, де машини не їздять.
А коли мені знадобиться перейти дорогу, що тоді робити? Може, гучно заревіти? У, водії почують мене і зупиняться.
На це навіть не сподівайся, не почуй, тому що машини гуркотять значно голосніше за тебе, і зупинити їх у змозі тільки світлофор.
О, а що таке світлофор?
Ти його відразу впізнаєш, коли він вогні свої засвітить, червоний, жовтий та зелений.
Це, напевно, дуже гарно. Зелений – це колір нашого лісу, жовтий – смачного меду, а червоний колір спілої малини. Я його здалеку побачу.
Саме так, але ніякого меду із малиною у світлофора немає, навіть і не мрій.
О, а на що ж він потрібний?
Щоб правильно переходити дорогу і не порушувати правила руху. Ось послухай, як тільки дійдеш до світлофора, зупинись, а уважно світло подивись. Зелений горить, сміливо рушай, жовтий горить, трішки чекай, червоний горить, стій і машини пропускай.
Добре, добре, все запам'ятав. Ну, то я пішов.
Зачекай, це ще не все. Якщо вулиця не надто широка, то на ній намальована зебра.
О, такою. А навіщо її на дорозі малюють? Краще б мене намалювали.
Ні, ведмедику, це зовсім не та зебра, яку ти маєш на увазі. Це такі рисочки на дорозі, дуже схожі на забарвлення тварини зебри, тому їх так назвали.
І що мені треба робити, коли побачиш оту саму зебру?
Це знак переходу. Іди собі тихенько, перетинай вулицю, але уважно і дивись ліворуч, потім праворуч, чи всі машини зупинились.
А яку що якась машина мчить, тоді як?
Треба самому зупинитися і зачекати. Водій тебе помітить і обов'язково зупиниться. Тоді йди далі.
Це все наука, зрозумів.
І ще не все, який ти нетерплячий. У місто ви з лисицею поїдете на поїзді, так?
Звичайно, адже у літак мене навряд чи пустять. Занадто важкий.
Май на увазі ще одну річ. Коли будеш переходити залізничну колію, уважно і дивись, чи не їде поїзд, тому що він не може швидко зупинитись.
Зрозумів, його треба пропускати, а не зупиняти. Тільки як до поїзда потрапити?
Сідати в поїзд можна тільки на залізничній станції. Щасливої дороги!
Дякую, тітонько ворона, за мудру науку. Я тебе не підведу.
Так, ти уважно мене слухав і, сподіваюсь, все зрозумів. А от за лисицею я боюсь, ой, боюсь. Кар, кар, будь насторозі.
Лисице, аго, де ти?
Я вже тут. Пішли скоріш. А ось і поїзд мчить. Давай його зупинимо.
У жодному разі цього робити не можна, все одно не зупиниться. Треба йти на залізничну станцію і там сідати у вагон.
Чо, чо, чу, чу, колією швидко мчу, ні зайчата, ні більчата, нікого не пропущу.
Ти ба нахаба, мене пропустиш.
Стій, зупинись негайно!
Ой-ой-ой-ой. Ой.
Ой-ой,
Ай-яй-яй-яй.
А я ж тобі казав і попереджав, що поїзд треба пропустити. Це ж врешті не таксі. Тепер знову ходи без хвоста. Нерозумна твоя голова.
Дарма я тебе не послухала, ведмедику, але в цирк хочу і без хвоста. Так і піду, а їжачок потім пришиє його.
Ну, ходи.
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце квіточки вітаю, своїх друзів зустрічаю, я з усмішкою мандрую по землі.
А ось і вокзал. Сідаймо у поїзд. Поїхали.
От ми і приїхали у місто нарешті. Поглянь, друже, скільки машин їдуть туди, сюди, а на мене, лисицю, не зважають. Може, їх не лякати? Ану, стій, зупинись, а то як гризну.
Ти що, руда, геть втратила розум, зуби поламаєш. Мало тобі, що без хвоста лишилося. Не счуєшся, як позбудешся голови.
Тоді як нам вулицю перейти?
Ідемо, пошукаємо світлофор, там і перейдемо.
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі.
Як переходиш вулицю, то завжди зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях кажу надійний, де небезпек нема. Трикольорові очі я маю не дарма.
Чого це мені не дивитися у твої очі та ще й зупинятися? Яка зухвалість?
Ні, ні, лисице, світлофор має рацію. Він на дорозі командир. Подивись, червоне світло горить. Треба зачекати.
Не хочу я чекати. Ми в цирк поспішаємо, чи не так?
Звичайно, так, але краще почекати, щоб біди не наробити.
А я кажу, побігли, бо ми запізнюємося на виставу. Побігли, Побігли.
Стій, стій, куди ти, стій назад!
Ай!
Ой-ой-ой, аварія! Який жах! Що ти наробила? От зараз нам перепаде на горіхи.
Ха-ха, нехай спочатку нас дожене.
Ой-ой-ой, ой, туди, туди, ні, туди, ой, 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 ой. Що ми з тобою наробили? Може, у тій аварії хтось постраждав через нас. Може, комусь допомога потрібна, а ми взяли та й втекли.
Головне, що я на цей раз не постраждала, хоч і без хвоста, але ціла голова.
Яка ти зухвала та безжалісна лисиця. Навіщо я з тобою зв'язався?
Не скигли, ведмедику, ось вже і цирк вогнями виблискує напроти. Цю вуличку вузеньку перейдемо, і ми на місці.
Так, так, тільки праворуч декілька кроків пройдемо до переходу зебри, а там можна безпечно вулицю перейти.
Ой, як ти мені набрид, сам іди, а я тут перебіжу навпростець.
Негайно зупинись, машина он мчить, зіб'є, чуєш.
Не зіб'є, встигну. Ай, ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ай-яй-яй-яй. Рятуйте, бідні мої лапи, не можу далі йти.
Ой-ой-ой.
Навіть крок зробити боляче. Покличте швидкого лікаря.
Зараз, зараз, а от і швидка допомога мчить.
Бачу, що тут дорожня аварія трапилась. Хто постраждалий?
Лисиця під машину потрапила.
А чого ви тут дорогу переходили? Адже зовсім недалеко перехід зебра.
Я ненавмисне, я не хотіла. Ой-ой-ой, як мені боляче, допоможіть, благаю.
Покажіть хвору лапу, так справи кепські. Треба зробити укол та йодом добре намастити.
Я... Я не хочу укола, я його боюся. А йод пекучий, не треба йоду.
Не зважайте, лікарю, на вереду, будь ласка, лікуйте хочеш, адже ми у цирк поспішаємо на виставу.
Е, ні, після такої аварії я швидко лисицю не вилікую. Я в цирк, ви так і запізнились, вистава вже почалася.
Це все через тебе, руда. Не хотіла у ворони правил дорожнього руху навчитися. Мене не послухала, от і потрапила у халепу. Бувай, я ще встигну в цирк.
Не кидай мене, ведмедику, не кидай, друже. Я ж сама у місті пропаду. Обіцяю, буду тебе в усьому слухатися і у ворони старанно вчитися. Тільки не залишай мене на призволяще.
Добре, добре, не покину тебе, не плач. А в цирк ми підемо наступного разу, коли ти опануєш мудру науку під назвою «Правила дорожнього руху».
Обов'язково, неодмінно навчуся всього, що треба. Я навіть пісеньку таку склала. Давай разом заспіваємо.
Давай.
Щоб по місту мандрувати, треба правила всі знати, азбуку дорожню вчити, перешкоди не чинити.
Бо біда на тих чекає, хто науку зневажає. Втратиш голову й хвоста, ось і подорож уся.